Масажер для очей Smart Eye Massager. Особливості. Створений для тих моментів, коли очі втомлені і потребують швидкого відновлення. Він делікатно масажує зону навколо очей за допомогою повітряного тиску, м'якої вібрації та теплового компресу, допомагаючи зняти напруження після роботи за комп'ютером, зменшити набряклість і повернути приємне відчуття розслаблення всього обличчя. Інструкція до застосування. Масажер вмикається довгим натисканням кнопки живлення три секунди, запускається інтегрований режим.
Welcome to use Intelligent Eye Massager. Integrated mode.
Короткими натисканнями перемикаються режими: чистота, сон, енергія, комфорт. Кнопка нагріву дозволяє змінювати температуру три рівні або повністю вимкнути тепловий компрес. Кнопка музики перемикає треки, регулює гучність або вмикає-вимикає звук. Функції. Масажер допомагає покращити кровообіг навколо очей, зняти втому та напруження після гаджетів, зменшити набряклість та важкість повік, розслабити м'язи та сприяти легкому відчуттю відпочинку, знизити головний дискомфорт, пов'язаний із перенапруженням очей, покращити загальний стан очей та сприяти більш спокійному сну. Показання до застосування. Рекомендовано при втомі очей, сухості та напруженні після тривалої роботи за комп'ютером, читання, використання смартфона або недостатнього відпочинку. Попередження. Smart Eye Massager не є медичним виробом і призначений лише для побутового використання. Заборонено застосовувати людям з очними захворюваннями, глаукома, катаракта, відшарування сітківки, після операцій на очах, дітям, вагітним, людям з електронними імплантами або при непереносимості тепла. Не використовуйте пристрій під час ходьби, за кермом чи у вологих умовах. Уникайте довгих сеансів без перерв. Якщо відчуваєте біль, тиск або дискомфорт, негайно припиніть сеанс. При хронічних захворюваннях, проблемах з тиском або після перенесених травм рекомендована консультація лікаря. Ортомед – розслаблення, яке завжди поруч.